Доброго ранку, малята! Уявімо, що ми потрапили у чарівний весняний математичний парк. Там розквітли перші весняні квіти, літають комашки і пташки. А так як цей парк не звичайний, а математичний, поряд з квітами, пташками та комашками живуть ще й цифри. А ці цифри не звичайні, а живі. Вони бігають, стрибають. А коли їм треба вишикуватись у числовий ряд, тобто по порядку, вони плутаються. Давайте допоможемо числам стати правильно. Яка цифра має стояти спочатку, першою? Цифра 1. А яка має бути наступною? 2. Після цифри 2 наступною буде цифра 3. А після цифри 3 має стояти цифра 4. І останньою буде цифра 5. Вишикувались цифри по порядку, але ж вони такі бешкетники, увесь час десь ховаються. Ось і зараз замість якоїсь цифри з'явився знак питання. То яка ж цифра має бути між цифрами 2 та 4 на місці знаку питання? Молодці! Там має бути цифра 3. А тепер заховалася цифра, яка стоїть перед п'ятіркою. Що ж то має бути за цифра? Молодці, цифра 4. І знову вже заховалася якась цифра. Вона наступна після одиниці. І це цифра 2. Молодці! Погралися ви з цифрами, всі знайшли. Та й підемо весняним парком. А тут така краса! Давайте уважно розглянемо зображення і знайдемо, що тут є лише одне. А одне тут сонечко. А чого є два?
Є два дерева. Молодці! А чого є три? Три на цьому зображенні хмарки. А чого на картинці є чотири? Чотири тут метелика. А чого на картинці є п'ять? П'ять тут квіточок. А зараз ми покрокуємо весняним парком, заодно і розімнемося, тому що у нас фізкульт-хвилинка. Покрокували. Ви погляньте, як завзято до берізок йдуть малята. Ручки вгору піднімають, сонечко вітають. Ставлять руки всі у боки і стрибають, як сороки. Діти глибоко вдихають і завдання вже чекають. Тож сідайте на свої місця, і наступне завдання у нас буде з геометричними фігурами. Ми бачимо багато різних геометричних фігур. Давайте назвемо їх. Прямокутник, трикутник, ромб, овал, прямокутник, круг, трикутник, ромб, квадрат, квадрат, овал та круг. А чим ці фігури відрізняються? Вони різні за формою. Є прямокутники, трикутники, ромби, овали та круги. Ще вони відрізняються своїм розміром. Є великі фігури, а є маленькі. А ще ці фігури відрізняються кольором. Тож давайте поділимо фігури на групи так, щоб у кожній групі були фігури однакового кольору. Якого кольору великий прямокутник? Він жовтий. Які ще є фігури жовтого кольору?
Маленький круг та маленький ромб. Ось ми і об'єднали в одну групу фігури жовтого кольору. А тепер скажіть, будь ласка, якого кольору великий трикутник? Він червоного кольору. Які ще є фігури червоного кольору? Великий овал, великий ромб та маленький квадрат. І червоні фігури ми вже об'єднали в одну групу, вони всі стоять поруч. А тепер скажіть, будь ласка, якого кольору великий круг? Блакитного. Які ще є фігури блакитного кольору? Великий квадрат, маленький трикутник, маленький прямокутник та маленький овал. Ось і блакитні фігури вже об'єдналися в одну групу. А тепер порахуємо, скільки є жовтих фігур. Їх три. А скільки червоних фігур? Червоних фігур 4. А скільки блакитних фігур? Блакитних фігур 5. Якого кольору фігур найменше? Жовтих. А яких найбільше? Найбільше блакитних. А наша весняна подорож продовжується. І ми потрапили на таку гарну яскраву галявину. Що ми на ній бачимо? Давайте називати. Бачимо сонечко, пташку, метелика, дерево, кущ, зайчика, квіточку та комашку сонечко. Запам'ятайте все, що є на картинці. Зараз щось зникне, а ви маєте назвати, що саме зникло. Такі правила цієї гри. Тож, ще раз уважно подивилися на картинку, запам'ятали все, що тут є. І заплющуємо оченятка. Відкривайте. Що зникло?
Зник метелик, правильно. А тепер спробуємо ще раз. Заплющуйте очі. Відкривайте. Що тепер зникло? Зникло дерево, молодці. Ще раз спробуємо. Заплющуємо очі. Відкриваємо. Що тепер зникло? Зникло сонечко. Молодці. Ще раз заплющуємо наші оченятка. Відкривайте. Чого тепер не вистачає на картинці? Немає зайчика. Знову заплющимо оченятка. Відкриваємо. Чого тепер немає? Комашки сонечка, молодці. Ще раз спробуємо. Заплющуйте оченятка. Відкривайте. Що тепер зникло? Пташечка зникла, молодці. Знову заплющуємо оченятка. Відкривайте. Що тепер зникло? Зникла квіточка, так. І ще один разочок заплющуємо оченятка. Відкриваємо. Чого тепер не вистачає на картинці? Немає кущика. Так, це саме кущик зник. Молодці! Ви дуже уважні. А наша подорож весняним парком вже добігла кінця. Тож, до наступної зустрічі! Бувайте!